Доброго дня! Я Жмуйда Надія, учениця Ковельської міської гімназії та редактор газети «Гімназист Плюс». Сьогодні я хочу взяти інтерв'ю своєї однокласниці Наталії Шеремети для проекту «Відкрита Польща». Наталя талановита особистість, добре навчається та має унікальні здібності у багатьох сферах діяльності. Наталя, скажи, будь ласка, у чому секрет твого успіху?
Успіх мого життя я значною мірою пов'язую зі здоровим харчуванням. Я вважаю, що правильне харчування сприяє не лише успіху, а й здоров'ю людини.
Так, погоджуюся. Дійсно, статистичні дані свідчать про те, що здорове харчування є одним із основних чинників, який формує наше здоров'я. Наталя, скажи, будь ласка, як часто та з якими інтервалами ти харчуєшся?
Для мене оптимальне харчування – це чотириразовий прийом їжі з інтервалами чотири-п'ять годин. Сніданок займає двадцять п'ять відсотків, обід тридцять п'ять відсотків, а вечеря та полуденок п'ятнадцять відсотків мого добового раціону.
Наталю, ти маєш також дуже хороші досягнення у спорті. Скажи, будь ласка, як ти вважаєш, чи потрібно вживати більш калорійну їжу при посилених фізичних навантаженнях?
Звичайно, спортсменам необхідно краще харчуватися, ніж нам. В їх добовий раціон обов'язково мають входити вуглеводи, а саме овочі, горіхи та бобові.
Наталю, а чи є продукти, яким ти надаєш перевагу, щоб завжди залишатися активною, успішною та здоровою?
Звичайно, є топ десять найкращих продуктів, які я споживаю щодня. Це яблука, цибуля, часник, морква, риба, волоські горіхи, молоко, мед, банани та чай.
Наталю, а яке кредо твого життя? Можливо, воно пов'язане з харчуванням також?
Кредо мого життя – ми те, що ми їмо.
Так, погоджуюся. А нашим глядачам хочу сказати, що наш організм формується з того, що ми їмо та п'ємо. Тому продукти харчування мають бути корисними та якісними, а здорове харчування – запорука успіху кожної людини.